У патріотичний одяг останні півроку вбираються мільйони українців. Ще популярнішими стали традиційні вишиванки та вбрання з українською символікою. Але з'явився і новий, новий тренд – одяг із креативними патріотичними слоганами, написами та принтами про звитяги України проти російської навали. Нові тенденції стилю українців, які з'явилися до тридцять першої річниці незалежності, вивчала наша Оксана Опришко.
Доброго вечора, ми з України.
А ще «Моє ім'я Україна», «Україна в серці», «Віримо в Зе Ес У». Бум патріотичних слоганів, гасел, написів на одязі не вщухає в Україні з чотирнадцятого року. З лютого двадцять другого цей тренд посилився. Такий одяг – це вияв любові, відданості, вдячності та підтримки батьківщини. До вподоби українцям не лише у свята.
Це і мій повсякденний одяг. Я дуже часто одягаю різні патріотичні футболки. Ось. Люблю Україну, люблю свою країну, хочу їй лише перемоги.
Знайшов місце такий одяг і в буденних образах столичних посадовців. Ось заступник ка ем де а Петро Пантелеєв у футболці з патріотично-оптимістичним вітанням та синьо-жовтим серцем роздає на горіхи комунальникам.
Всі з вами відповідаємо.
Колекцію патріотичних футболок має й глава держави. У гардеробі президента Зеленського є із написами «Я українець», ю ей тридцять, шевроном «Україна в боротьбі».
Вічна вдячність і слава усім, хто захищає нашу державу. Вічна пам'ять кожному і кожній, чиї життя забрали окупанти. Слава Україні!
Вже трендом в буденних образах глави держави стали футболки оливкового та чорного кольору із золотим тризубом. Тепер багато хто бажає доповнити такими і свій гардероб.
Відображає дещо важливе у нашому характері.
З перших днів війни маршрут захисника зі Зміїного вказаний російському воєнному кораблю, крилате гасло опору. Принти на одязі з цією фразою, а згодом і зображення марки в тренді не лише всередині країни, а й серед українців за кордоном.
Побачив, казав, хотів купити. Дам ще друзям в Польщі. Я живу в городі десять кілометрів, ні, ну два-три кілометри від е, російського кордону, від Калінінграду в Польщі. Всі будуть ходити в таких.
Зважаючи на попит, низка вітчизняних дизайнерів запровадили патріотичні лінійки у своїх колекціях.
У нас є футболки, в які закладена якась ідея. Ця футболка «Ой у лузі червона калина», вона наш бестселер. І зазвичай всі знають тільки там декілька фраз. Ми вивели сюди всю пісню, ну, тому що вона має такий глибокий зміст, і хотілося б, щоб люди ознайомилися з, з нею.
Щоб люди могли урізноманітнювати патріотичні зовнішні образи, колекція одягу з написами оновлюється щомісяця.
Напис Е, Україна – це е, столиця е, великих людей. Це, мені здається, зараз в часи війни е, проявляються найкращі риси е, людей, Е, і тому вони м, такі, м, ну, тут great, це якби видатні можна так перекласти, і ми це перенесли на футболку. Ми хочемо це підкреслити.
Та незамінним ідентифікатором національної приналежності українців залишається вишиванка, річ вишукана та коштовна.
Коли сталося саме двадцять четвертого ця повномасштабна агресія, ми вирішили, що ми хочемо проявлятися, говорити про українське, про код нації нашої. Мені здається, що зараз ось якраз той час, коли вишиванку ми будемо обирати все, все частіше у повсякденному житті. Ми розуміємо, наскільки ми сильна е, нація, яке в нас сильне коріння, е, і повертаємось до нашого коріння, до наших пращурів і підпитуємо оцю їх силу духу, волі, яка зараз допомагає нам боротися.
Вишиванки у класичних кольорах з візерунками із древніми закодованими значеннями – речі поза часом, кажуть дизайнерки.
Це якраз колоски, колоски пшениці. Україна – це якраз про, про хліб, про оцей, про цю родючість наших земель. Чорний орнамент, який говорить про, знаєте, таке багатство наших людей, причому не тільки матеріальне, а ще й душевне, тому що українці – це такі приємні, щирі і дуже щедрі люди.
Блогерка Аревік Арзуманова за походженням не українка, проте від народження живе в Києві. Купує вже четверту вишиванку. Цього разу обрала з білим орнаментом. Каже, після повномасштабної війни з росіянами це не просто стильний та вишуканий одяг, а перш за все позиція.
Вважаю, що зараз це таке повстання національної свідомості та любові до країни, тому що українцям, мені, як людина, яка живе в Україні, є чим пишатися. Вважаю, що одяг – це маленька можливість заявити всьому світу, звідки ти.
Обираючи патріотичний одяг, українці відмежовуються від псевдобратства, так довго і наполегливо нав'язуваного кремлівською ідеологією. Оксана Опришко, Юрій Іщенко, телеканал «Київ».